Я прочитаю вірша. Присвячується всім, хто радісно кохав і гірко плакав. Чому гаряче й пристрасне бажання, з якого світ кохання вироста, коли тіла зливаються в єднанні, стихає, наче в нім була мета? Ти та, що вчора, я такий же самий, чому ж бажання наші не такі? Де та напруга, що була між нами, куди поділись пристрасті палки? Забули ми, що кожен з нас частинка, дитя природи, їй своє робить. Вона дає потішитись хвилинку, щоб звести нас на ту коротку мить, коли бажання відключа свідомість, в прекраснім злеті сіється зерно життя майбутнього. А далі повість про дві душі. Природі все одно, що буде чи не буде поміж нами, вона своє зробила. Ми самі господарі чи радості, чи драми. Чекають нас чи сльози, чи пісні, то все залежить від душі потреби, чи співпадають ритми двох сердець. В любові вічній клястися не треба, все має свій початок і кінець. Але кінець – це може бути втрата, а може інший стан душі буття, коли душа вже втомиться кохати, для дружби ніжності є все життя.